Це зупинка громадського транспорту у Рівному на вулиці князя Острозького. А прямісінько за нею небезпечний борщівник. Днями його скосили, проте цього замало, адже рослина продовжує розростатися та випускати листки. Однак, як зазначили в тресті зеленого господарства, боротьба із борщівником на цьому не закінчилася.
Побачили таку локацію, де була більшість цього борщівника. На перший час ми його взяли, просто скосили, зрізали. Далі будемо проводити далі роботи механічні, будемо його викопувати. Спричиняє розповсюдженню це його цвітіння, насіння, і цим він розповсюджується. Це є карантинна рослина, яка була нас завезена до нас з Кавказу.
За призначенням, а саме для годівлі тварин, рослину використовували недовго. Далі ж борщівник почав стрімко поширюватися. Тож нині із наслідками експерименту доводиться боротися, докладаючи для цього усі можливі сили.
Коли з'являються перші листочки, ми, звісно, його починаємо перше знищувати, починаємо його викопувати. Де є більша така масова ділянка, то починаємо скошувати, тому що це, ну, не під силу. І, а якщо є багато ділянок, які є, знаходяться на прибудинковій території власності мешканців, це так само потрібно, щоб самі мешканці дивилися, слідкували за цим. Борщівник – це ж така рослина, яка росте кожен день. Ти її сьогодні пройшов ту ділянку, її не було. Через тиждень вона вже появилася, виросла, рознеслася, насіннячко проросло.
Однак знищувати рослину безпечно лише до періоду її цвітіння. Далі ж борщівник може стати причиною отримання опіків. До того ж, працівники тресту зеленого господарства не мають спеціального одягу, який міг би захищати від отруйного соку рослини.
У нас немає спеціалізованої одягу для працівників.
Контакт із борщівником у період цвітіння може призвести до глибоких опіків, які нерідко супроводжуються ускладненнями.
При контакті з борщівником не завжди буде біль і не завжди буде. Спочатку може бути просто еритематозне покрасніння, яке з, скажімо, неліквідацією чинника може переростати в пухирці, зливні і так далі, з елементами екзематизації, а це вже досить серйозно, тому що воно має небезпеку в плані загального стану.
Особливо небезпечним є потрапляння соку борщівника на слизові оболонки. Оскільки ця рослина отруйна, реакція організму може бути непередбачуваною. Тож, якщо розміри ураженої ділянки шкіри більші, аніж ваша долоня, фахівці рекомендують звернутися за медичною допомогою.
Якщо ви бачите, що все-таки у вас площа більше хоча б там долоня дві, вже, це вже є дуже серйозним сигналом звернутися до лікаря, який вам проведе, ну, скажімо, повноцінну діагностику і призначить повноцінне лікування.
Боротьбу із борщівником ведуть лише на міській території. Приватні ділянки трест не охоплює. Якщо ви помітили борщівник на вулицях обласного центру, звертайтеся на гарячу лінію Рівненської міської ради за номером п'ятнадцять п'ятдесят три. А ось якщо отруйна рослина оселилася на вашій приватній території, пам'ятайте, її потрібно ліквідувати, як тільки вона починає рости. Фахівці рекомендують не лише скошувати рослину, а й викопувати її кореневу систему. Дарія Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.